Коза - дереза.
Казки є одним із найпоширеніших видів оповідальної народної творчості.
Кожен народ має свої казки й сюжети, в які він вкладає свою життєву і соціальну філософію, зумовлену побутом та історією.
Наступна українська народна казка «Коза-дереза» від здобувачів освіти шостого Б класу на чолі з класним керівником Пономаренко Оленою Сергіївною. Зустрічайте бурхливими оплесками.
В одному селі, де навіть гуси мають свої акаунти, жили собі бабуся й дід.
О, диви, тут у групі «Рідний за нас» продають козу. Розумна, чемна, G P S у комплекті, ідеально.
Ти тільки не купи, як минулого разу. Ти ще з'їла мою фіранку.
Та ні, ця нормальна, відгуки всі п'ятірки. Їхня коза не проста, а блогерка. Іду.
Нудно! В інстаграмі та в тіктоці одне ж те й саме. Маска для обличчя, маска для волосся. Алло, салон краси, запишіть мене на манікюр та педикюр. Ага, на завтра. Чекаю.
Владо, зупинись, що це за антитренд на тобі? Ці джинси просто існують, нуль стилю.
Ну, привіт, Поліно. Я поспішаю. Ми можемо запізнитися на урок. Мені ж зручно.
Зручно не аргумент у моді. Твій лук потребує порятунку.
А я думала, головне, щоб не холодно і чисто.
Оверсайз геть, худі для дому, а рюкзак, він же не в моді. Потрібен шопер або клатч.
А підручники? В клатч вони точно не влізуть.
Є електронні версії. Я вже підібрала тобі стильні образи. Ось подивись.
Це ж вечірні сукні і підбори. Я ж потім на фізкультуру.
Що тут відбувається? Поліно, знов свій подіум влаштовуєш. У нас у гімназії дрес-код.
Я саме пояснювала, що спортивний і пляжний одяг в закладі освіти неприпустимий.
А мені здалося, мова була про клатчі й підбори.
Це приклад антитренду. Ми за класику і натуральні тканини.
Ага, ага, за комфорт і натуральність.
Ну дивіться мені.
Пронесло. Пам'ятай, головне впевненість і вміння швидко перезуватися. Ходімо.
Ми пішли на заняття.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, з гострими ріжками, з тоненькими ніжками, ще й танцює і співає.
Купив, дідусю, купив. Вона така гарна, а скільки їй років, скільки там дає молока, що любить їсти?
Ну вже Кізонька, розкажи про себе чи заспівай.
На-на, на-на. Я така, яка я є, мене це не лякає. Ті, кому я не подобаюся, мені не цікаві. На-на. Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива.
Круту козу придбав, нічого і сказати.
Так, знімай відео для TikTok, борщ із секретним інгредієнтом.
Борщ, а ти Wi-Fi перевірила? Коза знов сигнал краде на свої лайвстріми.
Ме, всім привіт! Це я, коза Дереза. Сьогодні я дегустую бабусін борщ. Хто полюбляє українську кухню, ставте сердечко.
Та став би їй хтось миску підніс, а не сердечка.
Ох, може, тебе хоч раз без Wi-Fi залишили, то може б молока дала.
Я молоко, я контент роблю.
Бабо, насипай мені борщу, а сама йди козу пасти.
Пасися, кізонька, пасися на зеленій травиці та добре наїдайся.
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, ми весело співаємо.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила я і не їла. Бабця пасти мене не хотіла.
Що ти кажеш? Ой, біда, ти чого її не пас?
Паслась твоя коза, і пила вона, і їла.
Бреше, бреше, не пускай її у хату.
Сам займуся я тобою, сам випасу.
А я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, Ми весело співаємо.
Ото потіха! Мій дідок з глузду з'їхав. Вже вечір, а він все ще співає. Лежатиме три дні з ридоколідом.
А тепер бабця скоріше питає, як козу пасли.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи пила ти, чи їла?
Ні, бабцю, не пила я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Питання є?
Питань нема.
Як сказати таке посміла, кізонька, схаменись.
От дивися, причепився, бабцю, ти йому не вір. Не пускай його у двір.
Де мій ніж, заріжу кляду? Ти на мене не дивись, сам бачиш, помилився.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би тобі.
Я, коза Дереза, втекла від діда та баби, які мене булили, не одягали, не годували, ще працювати на них заставляли. Але все позаду, і я втекла і робитиму все, що завгодно.
Вдих, видих. Друзі, тренування на природі – це кайф, чисте повітря, енергія землі, гармонія тіла і духу.
Я вже давним-давно гармонізувалася, ось стою дихаю і не страждаю.
Почнемо з бігу. Біжимо до того дерева і назад.
Навіщо назад?
Як це навіщо?
Я там і залишуся, сховаюся за деревом, і ви мене ніколи не знайдете.
Добре, тоді давайте присідання. Раз, два.
А!
Що сталося?
Мураха, я з фітнесу, а вона з кросфіту, брендової системи тренування.
Ти хоч щось сьогодні зробила?
Так, зробила відкриття. Природа не хоче, щоб я худнула.
А ми біжимо далі.
Чую, чую співи я. Ти хто така? Де твій паспорт, документи? Показуй.
Що таке? Права людини? Хто посмів їх нарушати?
Я інспекторка податківець. Паспорт ваш, дохід, розхід, прописку покажіть.
От і вляпалась дурна. Не розписки, не прописки, не доходу, не розходу.
Треба швидко утікати, але ж куди? До діда? Шановна інспекторка, я коза Дереза. В мене є дід Олег, який про мене дбає, а у лісі опинилася, бо дурна була.
Тоді йдемо зі мною.
Ме, мене хочуть викрасти, допоможіть! Я буду без діда, без вайфаю, без любові, я хочу до діда.
Я б її та неохота. Поспішаю, краще цю козу стороною обійду.
Наша кізонька пропала і сторіс не викладає.
Я її знайду. Сусіда, скоріш до мене з дроном.
Запускає дрон, мисливець на блогера. Кого шукатимемо?
Козу.
Бачу ціль.
Ой, бабусю, я все зрозуміла. Краще бути вдома, ніж у трендах.
Так, так, сім'я – це найкращий вайфай у світі.
Цінуйте і бережіть один одного, вмійте прощати.
Шановні друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте сердечки не мені, а своїм бабусям чи дідусям, бо жоден інтернет не замінить любов вдома.
Це пісня і життя, сім'я, землі серце биття, сім'я, дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких, сім'я, це вірність і любов, сім'я, це святість молитов, сім'я, незламна як твердиня, мого народу берегиня.
Шістнадцята школа! Це Кременчук! Кременчук! Це Україна! Україна! Це Європа! Шістнадцята школа! Це Європа!